Усім привіт! Я на цвинтарі Святого Андрія, або як його ще називають Саут-Баунд-Брук. Ми зараз з вами в Нью Джерсі. За моєю спиною поховані сотні видатних українців, про яких ми з вами фактично нічого не знаємо. Там далі церква, пам'ятник знак загиблим УПА. Тут перевезена плита з могили Симона Петлюри. Тут дуже е, поховані митрополіти, полковники, хорунжі, У Н Р. Е, купа людей. Дуже, дуже цікаво дивитися е, і читати на могилах звідки. Донбас, Харківщина, Полтавщина, Київщина, Галичина, Кубань, Україна. Дуже Тернопільщина, вон, будь ласка. Дуже багато місць, фактично вся географія України, Херсонщина, будь ласка, село Красносілля. Представлена вся географія. Дуже прикро, що у нас дуже мало, дуже мало знають м- своїх героїв. Ти от просто йдеш, дивишся і розумієш, скільки, е, скільки всього історій, які ми, українці, навіть ті, хто е, хоче щось знати, просто фізично е, не знаємо. Е, а що вже казати про ті, хто не дуже цікавиться історією е, своєї країни, історією еміграції, історією вигнання, історією визвольних змагань. Про цей цвинтар і людей на ньому дуже багато е, розповідає Вахтанг Кіпіані, бо що він справжній дослідник. Я просто е, людина, яка цікавиться цим, а він справжній дослідник, тому намагайтеся читати все, що він пише про нашу еміграцію, про е, людей, які стали основою українськості. Я сьогодні не міг сюди не підскочити буквально на кілька хвилин, хоча погода не дуже гарна, але я пофотографував просто, щоб показати Київ, Херсон, Чернігів. А, всі, от куди не дивишся, ти бачиш всю географію, географію нашої країни. А більшість, переважна більшість українців навіть не уяви немає, хто ці люди, за що вони боролися. Нам просто комуняки А потім таке недбале ставлення для своєї історії знищило ту всю пам'ять. Тут читаєш і просто, ну, ти просто уяви не маєш про те, виявляється, що відбувалося сто років тому. Ми там знаємо, що, що програні визвольні змагання, але це були живі люди, які жили, які приїхали сюди, хтось тікаючи від, радя... від комуняк, хтось вирішивши просто піднімати тут наступне покоління, що воно вийшло, так воно вийшло. Зараз у нас новий етап боротьби. Будь ласка, Балинці, Львів, Харків, знову ж таки, куча прізвищ цікавих, дуже багато, дуже багато всього того, чого ми не знаємо. Тому я хочу, щоб, по-перше, ви знали, що в нас є свій цілий пантеон, не тільки, звісно, тут, але тут величезний пантеон похованих наших предків в Нью Джерсі. Тому, якщо ви будете в Америці, не минайте. Тут є церква, тут є все. Це дуже, дуже цікаво. Воно, принаймні, ти видно, що ціле покоління українців були, а не просто стерті і викинуті. І я дуже хочу вірити, що знайдуться ще більше людей, які цим будуть цікавитися. І Немирів, Рогатин, будь ласка. Я веду і весь час, що будуть цим, будуть цим цікавитися і розказувати наступним поколінням, тому що, як бачите, в нас вже власні пантеони героїв сучасної війни тут. Ми про це, а про цих ми просто, ми просто, просто нічого не знаємо, тому що в нас їх фактично вкрали, нашу історію. Ми більше знаємо. Донбас, будь ласка, я просто хочу, щоб ви бачили. Ну, ви бачили, що я не видумую. Будь ласка, Донбас. Це, ну, і куча, куча людей, які свого часу е, вірили в те, що Україна буде вільна, незалежна, що вона буде. І не дожили. Тому, по-перше, нам треба відбити ту навалу виродків, які прийшли. А по-друге, Пирятин, будь ласка, з Пирятина людина. А по-друге, вшанувати пам'ять тих, хто це робив не зараз, а сто років тому. Я просто ходжу тут, і я, в мене волосся дибки на руках стають, наскільки в нас, виявляється, дуже цікавого всього є в минулому, про яке ми не маємо, на жаль, і гадки. Тож іще раз, не минайте наші українські пантеони, зокрема цей на Нью-Джерсі. Слава Україні!